Звільнення із ЗСУ. Чому не погоджують при наявності підстав? Вітаю! Мене звати Денис Мирославович, я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні поговоримо основні підстави для звільнення з лав Збройних сил України. Ви маєте повне право на звільнення Збройних сил України, а вас не відпускають. Під час воєнного стану є три головні підстави, за якими можна звільнитися з військової служби. Перше. Звільнення за станом здоров'я. Ви маєте право звільнитися, якщо не можете виконувати бойові завдання. Рішення про це приймає військово-лікарська комісія. Комісія може визнати вас непридатним або тимчасово непридатним. Також можливо звільнення, якщо ви отримали будь-яку групу інвалідності. З травня 2024 року інвалідність сама по собі є підставою для звільнення, незалежно від висновку військово-лікарської комісії. Друге. Досягнення граничного віку. Це 60 років для рядових і сержантів, 65 для офіцерів. Після дня народження ви можете писати рапорт. За бажанням службу можна продовжити ще на 5 років після проходження військово-лікарської комісії. Третє. Сімейні обставини. Це найскладніша категорія. Ви маєте право на звільнення, якщо постійно доглядаєте за хворими родичами, дружиною, чоловіком, дитиною, батьками чи батьками чоловіка, дружини. Потрібно підтвердження від ЕКОФО, колишній МСЕК, або ЛКК. Також, якщо дружина-чоловік має інвалідність першої або другої групи, якщо крім вас нікому виховувати дитину з інвалідністю або тяжким захворюванням, якщо ви отримуєте трьох і більше неповнолітніх дітей, якщо обоє подружжя військові з дітьми, якщо близькі загинули або зникли безвісти. Чому не відпускають? У вас є законна причина, але в реальності це часто ігнорується. Найчастіше виникають такі проблеми: важко пройти ВЛК. Лікарі іноді визнають придатними навіть людей з тяжкими діагнозами. Немає чіткої процедурки перевірки сімейних обставин. Які документи потрібно, незрозуміло. Це створює простір для маніпуляцій. Ігнорування рапортів. Ви подаєте документи і нічого не відбувається. Папери губляться, не реєструються, відправляються на узгодження. Проблеми з поданням онлайн і через Армію Плюс. Помилка, і документи залишаються без руху. Незнання процедури. Не всі знають, як правильно писати рапорт, які документи потрібні, як все оформити та куди скаржитись. Що робити? Зберіть усі документи, що підтверджують підставу для звільнення, висновок ВЛК, довідки про інвалідність тощо. Напишіть рапорт із зазначенням причини та додайте документи. І наостанок подайте рапорт командиру. Переконайтеся, що його зареєстрували і вам надали вхідний номер. Після цього готуйтесь до можливих перешкод. Якщо важко самому, звертайтеся за юридичною допомогою. Ми знаємо, як збирати документи, правильно складати рапорти, контролювати їх розгляд і добиватися законного рішення. Два реальні приклади. Перше. Військовий просив про звільнення для догляду за дружиною з інвалідністю другої групи. Подав всі документи, але командування відмовило. Ми звернулись до суду, він визнав дії частини протиправними і зобов'язав звільнити військовослужбовця. Інший випадок – догляд за матір'ю з інвалідністю другої групи. Інших родичів не було, але частина повернула документи без розгляду. Після звернення до суду наказ про звільнення було видано.
Якщо у вас є законні підстави і правильно оформлені документи, військова частина не має права відмовити у звільненні. Потребуєте допомоги? Звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.